Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – прості та складені числа. Отже, поговоримо про просте число. Запам'ятайте, натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники – одиницю і саме це число. Хоч би яке просте число ми взяли, існує більше за нього. Отже, простих чисел безліч. Серед простих чисел лише число 2 є парним. Всі інші прості числа – це непарні. Двійка – це найменше просте число, а найбільшого простого числа не існує. Якщо число має хоча б один дільник відмінний від себе та числа 1, то воно є складеним. Наприклад, число 7 ми можемо поділити тільки на одиницю, а також на саме себе. Більше дільників у цього числа немає, тобто немає такого числа, на яке б ми могли поділити 7 без остачі. Отже, число 7 має тільки два дільники – одиницю та саме себе. Відповідно, ми можемо сказати, що це просте число. А якщо, наприклад, ми візьмемо число 9, його можна поділити на одиницю, на трієчку, на дев'ятку. Як ми бачимо, що це число має, окрім одиниці та самого себе дев'ятки, ще дільник 3. Отже, 9 не буде простим числом. Поговоримо про одиницю. Число 1 має тільки один дільник – саме себе. Тому воно не є ані простим, ані складеним. І ми на нього кажемо, що це ні просте, ні складене число. Поговоримо про складені числа. Запам'ятайте, натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники. Наприклад, визначимо, чи є простим або складеним число 10 345. Це число буде складеним, бо за ознаками подільності на 5 це число ділиться на 5. Отже, окрім одиниці та самого себе, це число ще можна поділити на п'ятірку. Так як воно має більше, ніж два дільники, крім одиниці та самого себе є ще й п'ятірка, то це число буде складене. Отже, будь-яке складене число можна розкласти на два множники, кожен з яких більше за одиницю. Наприклад, 10 345 – це 5 помножити на 2069. Просте число так розкласти на множники неможливо.
Отже, узагальнимо про прості і складені числа. Просте число має тільки два дільники – одиницю та саме себе. А складене число має більше, ніж два дільники. Це може бути 3, 4 або більше дільників. Розглянемо завдання, де нам треба довести, чи є наведені числа складеними. Розглянемо перший приклад. Маємо число 80 тисяч 1. По-перше, звичайно, воно буде ділитися на 1 та на саме себе. Нам треба знайти, чи ділиться воно ще на якісь числа. Використаємо ознаки подільності. За ознакою подільності на 2 це число на 2 не ділиться. Отже, перевіримо, чи ділиться воно на 3. За ознакою подільності на 3 сума цифр має ділитися на 3. Перевіряємо. 8 плюс 1 дорівнює 9. Число 9 ділиться на 3. Отже, і число 80 тисяч 1 буде ділитися на 3, отже, воно буде складеним. Розглянемо другий приклад. Маємо число 7315. Перевіримо, чи ділиться воно на 2. Ні, на 2 не ділиться, тому що закінчується непарною цифрою. Чи ділиться воно на 3? Складемо суму цифр 7 плюс 3 плюс 1 плюс 5. У сумі ми отримуємо 16. 16 на 3 та на 9 не ділиться. Отже, перевіримо наступну ознаку подільності на 5. Наше число закінчується цифрою 5, отже, на 5 воно ділиться. Тож це число також буде складеним. Воно буде ділитися, окрім на одиницю та на саме себе, ще й на п'ятірку. І розглянемо третє число 12 340. Перевіримо, чи ділиться воно на 2. Воно закінчується на 0, отже, це число буде ділитися на 2, на 5, ще й на 10. Отже, воно точно буде складеним. Розглянемо наступне завдання. Нам треба знайти всі дільники числа 48 та підкреслити, які з них є простими числами. Отже, 48 ділиться на 1 та на саме себе. Також 48 ділиться на 2, також воно ділиться на 24. 48 ділиться на 3, і також воно буде ділитися на 16. Далі 48 ділиться на 4, і воно буде ділитися ще й на 12. 48 на 5 не ділиться, але ділиться на 6.
В результаті ми отримаємо 8, 8 також буде дільником 48. Далі перевіримо, чи ділиться 48 на 7. На 7 це число не ділиться. Далі перевіряємо, воно ділиться на 8, але 8 ми вже записали. Отже, на цьому ми зупиняємося і рахуємо, скільки в нас дільників. У нас є 10 дільників. Тепер нам треба підкреслити ті з них, які є простими числами. Отже, пропоную обрати інший колір. Одиниця в нас не є ні простим, ні складеним числом. Нагадую, що двічка – це просте число, це найменше просте число. Трієчка також просте число, бо воно ділиться тільки на 1 та на саме себе. 4, 6, 8, 12, 16, 24 та 48 – це все будуть складені числа, бо всі вони діляться на 2. Окрім того, що вони діляться на 1 та на саме себе, ще й вони діляться на 2. Отже, всі вони будуть складеними. Розглянемо наступне завдання. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб число було складеним? В першому прикладі маємо такі цифри 7, 2 та зірочка. Щоб число було складеним, воно має ділитися на якісь інші ще числа, окрім одиниці та самого себе. Для того, наприклад, щоб число ділилося на 2, ми замість ось цієї зірочки можемо підставити 2, 4, 6, 8 або 0. В такому випадку вони будуть ділитися на 2, ще й на 5 можна дописати. Тобто, в переліку, якщо це число буде закінчуватися на такі цифри, то воно буде складеним. І другий приклад 2, 5, 7 та зірочка, тобто 2570, і замість зірочки треба поставити число. Так само, щоб це число було складеним, нам потрібно підставити ті самі цифри, що й в першому завданні, тоді це число буде складеним. Розглянемо наступне завдання. Не використовуючи таблицю простих чисел, запиши усі прості числа більші за 8, але менші від 22. Отже, в першому завданні нам треба виписати всі прості числа, що більші за 8, тобто починаючи з 9, але менше від 22, тобто до 21. Давайте перевіряти. 9 – це складене число, бо воно ділиться ще й на 3, окрім одиниці та самого себе. Далі 10 – це також складене число, бо воно ділиться ще на 5 та на 2. 11 – це просте число, тому що воно ділиться тільки на 1 та на саме себе. 12 – це складене число, бо ділиться на 2. 13 – це просте число, тому що воно знову ж таки ділиться на 1 та на 13 на саме себе. 14 – складене число, бо воно парне, ділиться на 2. 15 – складене число, тому що воно ділиться на 3 та на 5. 16 – складене, бо як мінімум ділиться на 2, ще ми знаємо, що воно ділиться на 8, на 4.
Далі 17 – це буде просте число, тому що воно ділиться тільки на 1 та на саме себе. 18 – це складене число. Далі 19 – це буде просте число, тому що воно не ділиться на ніякі інші числа, окрім 1 та 19. 20 – це складене число, тому що воно ділиться на 2, на 5, на 4. І 21 – це складене число, тому що воно ще й ділиться на 3 та на 7. Всі наші знання спираються на табличку множення. Розглянемо другий приклад. Треба тепер виписати усі складені числа більші за 38, тобто починаючи з 39, і менші, ніж 54, тобто по 53. Отже, починаючи з 39, 39 – це буде складене число, тому що воно ділиться на 3. 40 – це складене число, тому що воно ділиться на 2, на 10, на 5 і так далі. 41 – це буде просте число, тому що воно не ділиться, окрім одиниці та самого себе, ні на що більше. Так, 42 – це складене число, тому що воно ділиться на 2. 43 – це просте число. Далі 44 також ділиться ще й на 2, отже, це буде складене число. 45 складене, тому що воно буде ділитися на 5. 46 – це складене число, тому що ділиться на 2, закінчується парною цифрою. 47 – це буде просте число. Так, далі 48 – це складене, тому що воно ділиться на 2. 49, ми знаємо за табличкою множення, це складене число, тому що воно ділиться ще й на 7. Так, далі 50 – це складене число, тому що ділиться на 2. 51 – це буде в нас просте число. Далі 52 – це складене число, тому що воно ділиться на 2. І в нас залишається 53, це буде просте число. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!